Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория, 106,8 FM.
Всім привіт! З вами Сергій Сухобойченко в онлайн-програмі «Події третього сектору». Я директор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа і онлайн-події третього сектору – це партнерський проект з телерадіокомпанією «Маріон». В розробці цього проекту брали більше ніж 30 громадських організацій України та закордонних громадських організацій. Ну і всього, якщо порахувати, там близько 60, да? 30 плюс 30. Так, і сьогодні з нами, як завжди, на прямому зв'язку громадські організації Біла Церква, Валерій Панько, громадська організація Аюрведа, так, Сергій Зуєв, місто Алчевськ, я бачу, Театр естради «Клас», громадська організація Анастасія Кривецька, місто Пінськ, Білорусь, громадська організація «Вітрась», так, хто у нас ще? У нас ще Ярослав Баранов, Анна Кохан. Анна Кохан – випусковий редактор інституту, а Ярослав Баранов – менеджер медіапроєктів для молоді, і Ірина Таран, міста Пирятин Полтавської області, громадська організація «Жіночі ініціативи». І з нами сьогодні вперше Микола Колодяжний, місто Запоріжжя. Ну і щоб нічого не наплутати, я хочу надати слово Миколі Колодяжному, але після того, як скажу, що наш інформаційний партнер громадська організація «Громадський простір». Ну і зараз ми можемо всі накинутися на Миколу Колодяжного і розпитати, чим займається Микола і громадська організація, в якій Микола креативний директор. Микола?
Дякую, велике спасибі Сергію за можливість взяти у сьогоднішньому ефірі, познайомитися ближче із колегами і долучитися до цього, на мій погляд, надзвичайно важливого і корисного проекту, яким є онлайн-події в третьому секторі. Бо, на мій погляд, він виконує дві важливі функції. По-перше, це комунікація між самими громадськими активістами, і, по-друге, це інформування більш широкого загалу про те, чим займаються громадські організації у регіонах України в цілому і в чому вони можуть бути корисними і для своїх громад, і для нашої держави взагалі. Адже, на мій погляд, є велика проблема багатьох інформаційних ресурсів, в тому числі інтернет-ресурсів, в тому, що вони більше є предметами мистецтва заради мистецтва. Тобто вони більше орієнтовані, охоплюють і використовуються самими громадськими активістами. А у широкий світ, у широкий загал до пересічних громадян ця інформація доходить дуже слабко. Якщо ми будемо казати про традиційні медіа, то знову ж таки у них діяльність громадських організацій висвітлюється і не в повному об'ємі, і, можливо, не під тим ракурсом або в тому фокусі, як це, наприклад, було б цікаво і самим громадським активістам, і як це просто за логікою речей мало б бути для того, щоб це приносило користь.
Микола, ти дуже чудовий спікер.
Чому я...
А твоя організація як називається? Ну, трошки. Так.
Громадська організація називається «Укрпростір», і до чого цей був тривалий спіч вступний, тому що наша організація, власне, і створювала, ну, вона навіть не створювалася, а вона реєструвалася для того, щоб ось у цій інформаційній площині допомагати громадським активістам. Ще майже 5 років тому, коли ми юридично реєстрували громадську організацію «Укрпростір», ми не створювали її для чогось. Коли у нас питають, для чого ви її створювали, ми її спеціально не створювали. Ми просто вже зареєстрували або оформили те, чим ми вже фактично займалися досить тривалий час. Бо це і я, і інші учасники і засновники організації, це люди, які працюють в інформаційній сфері, у сфері медіа, у сфері зв'язків з громадськістю. Я тривалий час працював і, в принципі, наразі працюю як спеціаліст по зв'язках з громадськістю та з пресою у різних комерційних структурах. І періодично зверталися знайомі, друзі, друзі знайомих, громадські активісти з проханнями допомогти у підготовці інформації для преси, у поширенні інформації, у проведенні якихось прес-заходів. І через якийсь час це вже стало займати там більшу значний час там і значний відсоток професійної самореалізації. І врешті-решт ми прийшли до того, що це, мабуть, варто вже якось узаконити для того, щоб все це мало якесь юридичне оформлення. А так, вже майже 5 років тому, ось 13 березня буде п'ятиріччя нашої громадської організації, ми і виникли, і в цьому контексті продовжуємо працювати.
Ну, да.
Я перепрошую, що я говорю без зупину, бо я ще студентом 4 роки працював ведучим на радіо, і знаєте, є така звичка, що мене можна включити і потім вже ведучому відпочивати, так і трапляється.
Угу. Класно. І ви
Его выдвинули в начальники и не знает, как задвинуть назад.
Запрошують на ефіри, тому, будь ласка, прошу запитання, перш ніж я знову заберу слово до себе.
Цікаво було б почути про ту справу чи той проект, який був найважчим і найбільше згадок залишив.
в громадській діяльності, так, Валерій?
Так, точно, да.
Угу.
Власне, нашу діяльність важко розбити на якісь окремі проекти. Тобто те, що ми здійснюємо, воно за проектами йде, ну, може, там відсотків 50. Все інше ми робимо і здійснюємо так, як ми вважаємо просто робити це за потрібне, не прив'язуючись до якихось там проектних рамок, і проекти просто стають такими невеличкими інструментами доповнити те, що ми хочемо зробити для своєї громади. Цікаве запитання, що найбільше найбільше, звичайно. Мабуть, що найбільше запам'яталося, це був найперший проект, який ми робили як проект. Це було онлайн, точніше, просто друковане видання школярам про третій сектор. До речі, на нашому сайті NGO.ZPUA його можна переглянути в електронному вигляді. Бо тривалий час я там був і залишаюся апологетом третього сектору і вважаю, що це саме та сила, яка здатна змінювати наше суспільство на краще, бо і перший, і другий сектори за всі 20 там з гаком вже років української незалежності продемонстрували, що, власне, вони є не дуже зацікавленими в тому, щоб наше суспільство будувалося як гармонійне.
Вони ділять ресурси нашого суспільства між собою.
А у нас Сергій Зуєв, він дуже просить, щоб йому дали задати питання.
Абсолютно. Ну, я вже дам відповідь тоді на попереднє запитання, добре. І часто я стикався з ситуацією, коли я починав розказувати про третій сектор, то люди не розуміли, про що я говорю взагалі. Я якось брав у навчанні участь з проектного менеджменту, де також були присутні мої голови, там райадміністрації, заступники міських голів. І коли я знову почав розказувати про третій сектор, вони сказали, а що це за п'ята колона? А чому ви нам тут розказуєте? Мені так, чесно кажучи, було, ну це ж, і при тому це були, ну, люди досить освічені, там, з певним досвідом діяльності владі
Мені здається зараз, що влада – це у нас і є п'ята колона.
і так далі. На той момент це було не настільки погано, але і я зрозумів, що, ну, треба доносити цю ідею, цю інформацію, і ми захотіли розказати молоді про те, що ж таке третій сектор, чим він займається.
<laughs> На сьогоднішній день, да. Угу.
І ми зробили таке орієнтоване на дітей видання, ілюстроване з таким досить спрощеним текстом, з якимось конкретними прикладами. І це було дуже приємно, бо коли ми поширили це видання серед школярів, серед шкіл, у нас там за планом ми мали отримати там десь 50 анкет відгуків.
Угу.
А ми в результаті...
Дякую, Микола. У нас буквально 20 секунд до кінця ефіру, і ми зараз повернемось.
Ага. Я перепрошую.
І я хочу сказати, що з нами в ефірі онлайн-події третього сектору був Микола Колодяжний, Укрпростір, громадська організація міста Запоріжжя.
Я перепрошую.
Ну, а також наші партнери Валерій Панько, Ірина Таран, Ярослав.
Дякую.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория, 106,8 FM.